Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про один із таких моментів вирощування цибулі, а саме це обрізка верхівки цибулі. Поговоримо про переваги і недоліки обрізання і необрізання цибулі. Скажу одразу, що я вважаю, що це такий суто суб'єктивний момент, тобто обрізати чи не обрізати, це кожен сам для себе вирішує, як вам більше подобається і як вам більше, напевно, підходить. Тобто я, наприклад, цибулю не обрізаю, хоча інколи можу її також і обрізати, коли мені потрібно, щоб цибуля швидше вигнала зелень, бо, напевно, з цього і почну вже, якщо вже розпочав про це, то коли верхівку цибулі обрізаєш, зелень проростає набагато швидше, тобто залежно від періоду, коли ви цибулю висаджуєте, тобто чи це там початок осені, чи це, можливо, там зима або весна. Тобто ви виграєте там від декількох днів до тижня і навіть більше можете вигравати в порівнянні з необрізаною цибулею. Це один із таких плюсів, із переваг саме обрізання цибулі. Наступне, що я хотів би, напевно, виділити, це те, що цибуля, коли її обрізаєш, вона проростає більш рівномірно і в подальшому також росте більш рівномірно. Тобто ваша основна маса, вона, ну, цибуля майже вся однакова. Якщо ми беремо, наприклад, цибулю не обрізану, то вона буде проростати не так рівномірно, тобто завжди буде та, що набагато вище, та, що недогон. В необрізаній, ой, в обрізаній також буде той самий недогон, від цього нікуди не дінешся, але тим не менше от загальна картина буде от відрізнятися. Цибуля та, що обрізається, вона проростає більш рівномірно. Це, в принципі, основні от такі от два моменти, тобто це швидше проростання і швидше дозрівання от саме цибулі, досягання товарного виду, і от однорідний ріст, більш однорідний в порівнянні з необрізаною. Звісно, там можна ще додати, напевно, от в минулому році в мене так було, що я цибулю купив, і велика частина була її от середини гнила. Тобто зверху звичайна гарна цибулинка, так і тверда, і не зрозумієш, що вона там порчена чи що. А коли її розрізаєш, то видно, що всередині вона почала гнити саме з середини. І відповідно зелень вже вона не пускатиме, тобто з неї не буде взагалі ніякого толку. І тому от я в минулому році також обрізав саме через цю причину, тому що видно одразу, що чи цибуля порчена, чи не порчена. Це так, ну, так буває рідко, але тим не менше, от, скажімо, такий от момент також у нас є. Тепер, що стосується от саме недоліків вирощування саме обрізаної цибулі в порівнянні от з необрізаною. І, як не дивно, це сам процес обрізання. Це насправді так дуже багато займає часу і В минулому році, я ж говорю, мені довелося обрізати цибулю, і це була така цибуля фракції десь в районі 3 сантиметрів. Тобто, якщо велику цибулю це ще там куди не йшло, обрізати там можна, то дрібну, ну, я от на 4 сітки витратив десь півдня, просто щоб от цю цибулю обрізати. Це там, ну, це лише 4 сітки. І потім ще півдня так само її висаджував. Але от після того, як я висадив, мені вже взагалі нічого не хотілося. Тобто, ну, звісно, для когось, якщо ви на великому ентузіазмі, ви там, можливо, для вас це і не є якоюсь великою проблемою обрізати. Але от особисто для мене це дійсно є проблемою, тому що це досить такий довгий і нудний процес, саме обрізання цибулі. Таку цибулю просто взяв, висадив і все, з цим немає ніяких проблем. А цю треба обрізати, це досить довго. Наступний момент, от саме з недоліків обрізання цибулі, що я особисто в себе бачу, тобто це стосується саме реалізації цибулі, тому що я не можу одразу цибулю, от в мене цибуля виросла, я не можу одразу її всю реалізувати. Я потроху там десь по 2 кілограма, там по півтора в день в мене виходить її реалізовувати. І коли цибуля отак вона неоднорідно росте, по-перше, я її вибираю, та, що більш вже більш висока, а та залишається. І вона, така цибуля, гарно дуже зберігається. От саме оця цибулина здорова, ріпка, вона взагалі не гниє. Тобто в мене в минулому році так було, що я цибулю висадив на початку листопада, і я там аж в квітні її реалізував. І коли я її чистив, цю цибулю, ну, тобто, можете уявити, це майже півроку пройшло з моменту висадки. І цю цибулю я от так само зрізав, і вона всередині звичайна гарна цибулина, тобто немає ніякої ні гнилі, нічого. То от обрізана цибуля, вона швидко загнивається, тобто там десь після 2 місяців вона вже починає портитися, плюс в неї, ну, часто з'являється пліснява. Ну, пліснява, то вона ще ладно, вона, в принципі, ні на що не впливає, але все рівно так неприємно дивитися, коли цибулі зверху пліснява, це її треба обробляти, лишня, коротше, морока. От, а от та, що гниль з'являється, тобто вона починає, цибуля, загниватися, саме ріпка загниватися починає. І відповідно цибуля також може піти, от цей процес гнилі може перейти і на цибулю. У мене так бувало, що от обрізана цибуля, вона, ну, вона просто, вона погано зберігається і швидше псується. Якщо ви, звісно, цибулю от можете вигнали і реалізувати зразу, то, напевно, краще її обрізати. Але от як у мене вона зберігається, я ж говорю, може і до півроку цибуля рости, то от така необрізана, ну, мені набагато більше подобається, бо вона взагалі не псується. Я температуру там регулюю, там цибулю, температуру знизив, там десь градусів до 5, до 7. Вона потроху там собі трохи на місці стає, якась там підростає. І я цей період реалізації розтягую хто зна наскільки, а з обрізаною це зробити важче.
А саме через те, що вона псується, вона починає загниватися. А от те, що стосується саме не обрізаної цибулі, ну, все те саме, тільки навпаки. Тобто, звісно, вона проростає не так однорідно, це вона довше проростає, але для мене це не є проблемою, тому що я просто для себе знаю період, коли вона вже буде готова, зараніше її висаджую, і з цим в мене немає ніяких проблем. Яка підростає раніше, я її раніше зрізаю, ну, тобто вибірково. Для мене це не є проблемою, тобто, от, напевно, вирішаючий для мене момент є те, що от саме реалізація, саме процес реалізації для мене більше підходить, коли вона от така от не обрізана, десь менш рівномірна, але тим не менше мені так більше підходить. Ще от також є один такий момент. Ну, звісно, він, я б не сказав би, що він особливо на щось впливає, але тим не менше, коли ви цибулю обрізаєте, десь там вже пізніше, скажімо, десь взимку, в неї вже оце от пір'я зелене, вже воно прокинулося і почало проростати. І, як правило, воно вже десь або до верхівки доходить, або десь там далі, ніж середина. І коли ви цибулину обрізаєте, ви зачасту обрізаєте і оцю от зелень. Потім вона проростає, і кінчики в неї такі, як наче підсохші. Ну, дехто говорить, я зустрічав, що люди говорять, вона начебто потім затягує оцей сухий кінчик, і він потім взагалі зникає, стає звичайним. Насправді це не так. Це він нікуди не зникає, цей сухий кінчик. Так, він трохи втягується, він стає не такий помітний, але тим не менше, от якщо ви перфекціоніст, то можливо для вас також це буде якимось таким фактором, що от в цибулі такої обрізаної часто бувають от підсохші кінчики за рахунок того, що ви їх також обрізаєте, коли обрізаєте і саму верхівку. В принципі, воно, ну, на картину так воно сильно не впливає, але тим не менше такий момент є. Хотів би також це його проговорити. А взагалі, от, знаєте, напевно, з часом також все міняється. От я коли розпочинав, то в мене було стільки такого ентузіазму, азарту, мені хотілося, мені взагалі було байдуже там, скільки в мене піде сил, енергії от на вирощування цибулі. Я з таким завзяттям її вирощував, що обрізати мені, що не обрізати мені було, в принципі, байдуже там якісь півдня перевести на обрізку, я міг її обрізати аж бігом, і це в мене не було ніякою проблемою. То зараз вже, коли я вирощую цибулю вже, напевно, шостий рік, то вже ентузіазм не той, і вже хочеться, так скажем, простіше. І от висадив просто в землю, зібрав врожай, продав. А обрізання це от, знову ж таки, зайва робота. Так, вона в неї свої переваги, свої плюси. От ті, що я назвав, в принципі, вони досить вагомі.
І якби я от тільки починав, то я б, напевно, її б обрізав би. А зараз вже мені цього не хочеться робити, мені простіше висадити. Вона також гарно вся зійде, також з неї буде та сама така зелень. В принципі, різниця то, звісно, є там от в обрізанні і не обрізанні цибулі, от саме в тих моментах, що я назвав, там неоднорідний ріст і так далі, от швидше проростання. Але от оберіть для себе той варіант, який вам більше подобається, обрізати або не обрізати. Спробуйте посадити таким способом, якусь партію посадіть обрізану. Якщо ви тільки починаєте, то напевно вам більше сподобається от саме обрізана цибуля, тому що вона от більш красиво сходить, в неї більш рівномірні сходи, цибуля швидше росте, вам, можливо, так сподобається більше. А от для мене вже, от коли мені не хочеться заморочуватися з цим обрізанням, я її просто висаджую, і мені так більше подобається. А обирати, звісно, кожному своє. Обирайте той варіант, який вам більше подобається. Я ж для себе вже обрав. Звісно, якщо мені потрібно буде ще цибулю виганяти швидко, якщо я буду десь не вспівати, або мені потрібно буде великий об'єм за короткий період часу, я буду її обрізати. А от коли я от знаю період дозрівання, я знаю, от коли цибулю як беруть, в яких об'ємах, то от я для себе вирішив, що мені краще не обрізати. От і все. Друзі, напевно, те, що хотів сказати, все сказав. На цьому буду завершувати відео. Всім дякую за увагу, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.